なあ新平。ちょっと目つむって。
Коли у відео про аніме, які ви могли пропустити у дві тисячі двадцять другому, я сказав, що зібрав найкращі з них, я не збрехав. Добре, можливо, все ж таки збрехав, але суть не в тому, адже спочатку в тому відео мав бути ще один тайтл, який перевершив абсолютно усі мої очікування. Ні для кого не секрет, що вигадати оригінальну і ні на що не схожу історію з часом стає все складніше і складніше. Це пов'язано з кількістю цих самих історій. Хоч думка про те, що уява безмежна, є доволі популярною, це не зовсім так. Під час написання умовної книги автор спирається на свій досвід, і навіть якщо це фантастика, світ в ній працює за правилами, до яких так чи інакше можна дійти, виходячи за свою чергу відомим нам правилам. Бо саме так працює ось ця річ. Ми не можемо вигадати те, що не бачили, про що не чули або чого не відчували. Таким чином, кожна вигадка – це просто комбінація тих чи інших аспектів реальних речей або інших історій. Проте дехто навіть не намагається грати в оригінальність. Можливо, ви запитаєте, де пруф, і на що я вам відповім, що усе це я вигадав, і ви мені нічого не зробите, бо я в інтернеті, але мені треба було якось розпочати відос. Сьогодні мова піде про тайтл, який ви вже ймовірно дивилися, навіть якщо вперше чуєте його назву, та як його неоригінальність робить його оригінальним. Сьогодні я вам розповім про літній час. Так, одразу випереджу вашу скаргу, ви все неправильно зрозуміли. Я присягаюсь, це не те, що ви подумали. Насправді це були усі сцени такого характеру з цього аніме і... Та йо! Події літнього часу відбуваються на острові Хітогашима, на який повертається хлопець на ім'я Аджиро Шимпей. Проте повертається він зовсім не для того, щоб бахнути пивка на канікулах зі своїми братами-селюками. Кілька днів тому померла його найкраща подруга і за сумісництвом зведена сестра Ушіо Кофуне, тож хлопець їде на її похорон. В дитинстві, коли батьки Шимпея загинули, його приютив Алан Кофуне, що мав двох доньок, старшу Ушіо та молодшу Міо, тож до того, як Шимпей поїхав на навчання в Токіо, вони всі жили разом як одна сім'я. В день трагедії Ушіо була разом з друзями на пляжі, але одну маленьку дівчину почало відносити від берега хвилями, і вона почала тонути. Ушіо кинулась на допомогу, але попри чудове вміння плавати, потонула сама.
It's ironic. He could save others from death, but Not himself.
На паромі до острову Шимпею наснилося Ушио, котра попросила захистити її молодшу сестру, після чого зникла. На похороні давній друг Шимпея Соу зі сльозами вибачається за те, що не засейвив подругу, втім Шимпей не вважає його винним, після чого Соу зізнається, що смерть Ушио може бути не випадковою. Вони домовляються зізвонитись пізніше, і Соу розкаже деталі. Ввечері Шимпей знімає слухавку, і Соу каже:
فورتنايت إلى بابا جي.
بابا جي.
بابا جي إلى إكس بوكس سيريس إكس.
بابا جي.
В результаті змістовного діалогу виявляється, що на шиї Ушио були знайдені сліди рук, наче її хтось душив. В результаті цього Шимпей разом з Міо вирішують дослідити певну легенду про тіней, істот, що копіюють реальних людей, після чого вбивають і живуть замість них. Це було спричинено тим, що Міо разом з сестрою за деякий час до її смерті бачили копію самої Ушио. Вони вирішують пошукати зачіпки та йдуть до місцевого храму, але я не дарма атеїст, адже усі походи в храми закінчуються однаково. Якщо вам було цікаво, що вийде, якщо змішати Резеро, Штейнову браму та Цикад, то відповіддю на це питання є літній час. Саме так, вас чекає дуже-дуже-дуже крутий детективний екшен з подорожами в часі. Оскільки ця історія надто непередбачувана, я розділив це відео на частини, які ви можете знайти на таймлайні або, якщо не дуже пощастить, в описі. Тільки що ви додивились сегмент, де спойлери були тільки до першого епізоду, тож якщо вам цього вистачило, щоб зацікавитись літнім часом, можете мотати на частину відео, що називається «Не сюжет», де я трохи розповім про технічні аспекти цього аніме. Чому? Ну, бо зараз я ще трохи розповім про сюжет, але вже до п'ятої серії, що в контексті двадцяти п'яти епізодів з купою сюжетних поворотів мало роляє, але про всяк випадок я вас попередив. Як ви вже зрозуміли, Шимпей здатен подорожувати в часі, хоча слово «подорожувати» дещо перебільшує його здібність. Він так само, як і Нацукі Субару з Резеро, здатен повертатись у минуле, проте якщо у випадку з Субару ми кажемо про повернення до певних чекпоінтів, то у випадку з Шимпеєм ми маємо справу зі стрибками на певну кількість часу, яка, грубо кажучи, залежить від частоти використання. Звідки в нього ця здібність? Це насправді довга історія, але якщо коротко, то цією здібністю його наділила Ушио під час того сну на паромі. Звісно, Шимпей спочатку не вірить у те, що все це було насправді, та він хлопець який завгодно, але не дурний, або принаймні не настільки дурний, щоб ігнорувати факти. Він передбачає усе, що має трапитись. А, точно, я ж так і не показав вам, хто вбив Міо та Шимпея біля храму. Барабан на дріб. Це була тінь Міо. І це, до речі, теж тінь Міо. А це місцевий полісмен, який зустрів тінь Міо. А це Шимпей, котрий вийшов подихати повітрям і тепер ховається, щоб його не помітила тінь Міо. Ось вам квест, що може піти не так? Ну, давайте дивитись.
Так, ну це погано. А це вже дуже погано.
そうからこの時間しま
От халепа. Пам'ятаєте, я казав, що Шимпей не тупий? Так от він реально не тупий, бо після того, як вже другий повернувся у часі, знаючи, де з'явиться тінь сестри, вирішує засняти її на камеру та попередити сестру, що краще не клацати обличчям. Він її попереджає і, уникаючи зустрічі з потворою, діло доходить до дня літнього фестивалю, де й починається повне м'ясо. З'являється тінь Ушио, котра взагалі не викупає, що вона тінь.
死んだ？
З'являється тінь Шимпея, котра дуже навіть викупає, що вона тінь.
情 けないよな。結局お前は誰も守れやんねん。
З'являється ця пані з рушницею і з'являється... А що це взагалі таке? Знаєте, як у деяких тайтлів є, так би мовити, випробувальний термін, протягом якого вже можна чітко для себе вирішити, дивитись його до кінця чи ні. Якщо літній час вас не чіпляє з першого епізоду, то я дуже раджу дати йому другий шанс і додивитись до п'ятого. Це лише дружня порада, але обіцяю, кінець п'ятого епізоду буквально зносить обличчя. Хоча, я думаю, ви би так додивились, адже до шостої серії кожен епізод закінчується кліфхенгером, фактично змушуючи дивитись далі. Літній час заслуговує на значно більшу популярність, і така думка фігурує усюди, куди б я не пішов, щоб подивитись, що взагалі люди думають з приводу цього аніме. А ще усюди вважають, що це відео заслуговує на те, щоб ви спустились вниз, підписались на канал та смикнули дзвіночок, щоб не провтикати, коли я наступного разу вийду з коми. І неподалік від дзвіночка можна висловити цьому відео респект у якості копійчини в монобанку за посиланням та вподобання у якості великого пальця вгору. Я, звісно, ні на що не натякаю, але натяк зрозуміло. А тепер трохи про те, чому ж саме літній час заслуговує на цю саму популярність. Ну і по-перше, це мальовка. Я б назвав її академічною. Студія О Л М виконала дійсно чудову роботу, це круті фони, детальна анімація, якісне сі джі, до якого звертаються лише за необхідності під час екшн-сцен. Ніхуя, це шо, Fate? По-друге, попри вже знайомі сюжетні патерни з раніше згаданих тайтлів, тут неможливо передбачити, що відбудеться далі, бо хоч декорації знайомі, підхід до персонажів та самі персонажі зовсім різні. В кінці кінців головний герой жодного разу за двадцять п'ять серій не справив враження, що в нього дисфункція певної частини мозку, а це вже щось значить. Дуже сумно, коли такий крутий тайтл віддають Діснею, котрий крутить його на своїй стрімінговій платформі, яка нікому, принаймні з аніме-спільноти, не всралась, а потім він взагалі не номінується на Crunchyroll Awards, бо люди банально не можуть його подивитись.
Я десь підсвідомо відчував, що літній час мені точно сподобається, але я навіть не підозрював, що прям настільки. Пам'ятаю, як я абсолютно випадково натрапив на обкладинку і одразу зрозумів – це діду треба. І, на мою думку, вам це теж треба, бо аніме роблять, щоб його дивилися, а якщо до його створення підійшли відповідально, воно має круту історію, приємний вигляд і цікавих персонажів, то я взагалі не бачу ніяких проблем.
願うなら Fiction Slow motion そして始まる。
Дякую усім за перегляд, сподіваюсь, ви заліпили вподобайку та підписались на канал, бо інакше навіщо я взагалі робив це відео. Ви, можливо, чекали відео по родом з безодні, але не все так швидко. Цей сценарій в мене лежав вже три місяці і треба було з ним, ну, щось робити. Натомість наступний відос буде дійсно по родом з безодні, я сподіваюсь принаймні. І якщо в мене вийде перенести на екран те, що в мене в голові, то відос буде просто розривом. Ви також накидуєте у коменти ідеї для відосів, можливо, ви хочете побачити огляд від мене на щось конкретне, а якщо це ще якась гіднота, то взагалі шик. Поводьтеся чемно, донатьте на З С У та пам'ятайте, що все буде Україна.